По чому коси квіт? По 50? Отакі треба брати, Мартінку. Ой, які файні маленькі.
Що?
По чому?
10 гривень.
10 гривень?
Да, там 30 штук у ящику.
Ага, добре, дякую. Це хризантеми теж, йо, чи що це хризантеми?
Да.
Добре, дякую. По чому такі у...
20. Є по 15.
Дякую. По чому?
70 гривень.
70 гривень. Такі файні. Дякую. По чому помідорки у вас?
8 і 5.
Угу, дякуємо. У вас по чому помідори?
Помідори?
Угу.
Є по 5, є по 8, є по 12.
Дякую. По 8.
Які хочете. Є 100 гривень ящик.
Дивимося, ще ми лиш прийшли.
Все по 5, 7.
По чому помідори у вас? По 10? По чому капуста у вас? По чому помідори? Добрий день.
Так і для вас файних молодих 10 гривень.
10 гривень.
І то ще туди сип теж по 10.
<laughs> Дякую. По чому ваш перець?
27, 15, 25.
Угу. Добре, дякую. Добрий день. По чому корнішони? 48.
Так.
По чому цвітна? Добрий день. По чому жовтий перець? По чому корніша? 45. По чому баклажани?
5.
А перець жовтий? Дякую. По чому помідора?
А капуста?
По чому перець?
38.
38. А цвітна?
Я не знаю, то там чоловік.
Ага, я поняла. А помідори?
Такі малі 5 гривень, а такі великі по 8.
А переводять їх
Всі по 8, всі по 5?
Ай-ай, ну.
Ага, дякую.
на Чернігів.
А у вас помідори по чому? Скільки? 30?
10.
Ага, 10. <laughs> Смачного. 10 гривень, дякую. По чому ваша тиква?
По 12 гривень.
12 гривень. Петрушка по 10, та й кропик по 10.
Так. Ага.
Йо? Добре.
Давайте вам. А цибульки то вже є.
Зараз. Дякуємо. По чому ваш перець?
50.
50? Добрий день.
Що ви?
Гуляємо, а ви? Чому огірки та й перець?
15.
А
Перець 25.
25. А капуста ваша?
10.
10 гривень. Та й сись 25. По чому перець?
30.
30 гривень. По чому ваша капуста січ?
100 гривень.
100.
110 кіл.
10 кіл 100 гривень. По чому перець? Добрий день.
Добрий день. 15 гривень. Файний свіженький, не червоний.
Файний. А огірок?
Огірок теж 15. Свіжий.
Ага.
Свіжий, невеликий.
Дякую. Кавуни по чому?
10.
По чому перець?
38, 20.
Сись 25, я? 38. Ну, нормально. А такий у самому ящику?
10 гривень.
10 гривень.
Не знаю.
По чому помідори?
5 гривень.
5 гривень? А капуста?
8.
Дякую. По чому ваші помідори?
По 15 такі, а такі на томат по 5.
Молода капуста по чому?
А вам много треба?
Я дивлюся, 13 гривень.
13.
По чому перець ваш?
100.
А зелені помідори?
10.
Добрий день. По чому ваш перчик великий?
5.
35?
Ага.
По чому квіточки? 50? А такі у 100 гривень. О, дякую. По чому такі маєте у ящиках? У стаканчикові? По 15? А та, думаю. А дивіться, сис такий кущ по чому? Добре, дякую. Вереси. А верес? Угу, дякую.